Зараз, якби Ісус Йосипович Христос зайшов на посаду міністра оборони, ну, йому б теж сказали, що слухай, щось там Юда, коротше, продав, що за 30 срібників, тут, певно, якийсь откат був закладений.
На що живе Сергій Притула?
Хочете про це поговорити?
Хочу.
<laughs> Зібрав якісь гроші, подякував і ні привіта, ні ответа.
Сестра вашої дружини Світлана, а в неї чоловік Віталій Хомутиннік. Вони живуть, як кажуть, luxury life у них там за кордоном.
Я один раз спілкувався з Віталієм Хомутинником. Ну, я набрав, кажу, слухай, давай гроші. <laughs> Дякую, що не розвалили фонд, поки мене не було.
Я заходжу, і отак летить коробка десь звідси туди комусь в руки.
Ви мене запалили, я був таємною лошадкою до цього моменту.
А, да, ой.
Ні, ну яка ти лошадка? Свята завжди перемагали все, навіть війну, тим більше збори. У нас сьогодні прям такий день. Своя камера є, дві з бігусів приїхало.